Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми приготуємо з вами швиденько так, е, таку, знаєте, намазочку по типу пікніка, але тільки в домашніх умовах, і щоб ми знали, з чого воно зроблене в нас. Ось е, що мені потрібно. У нас залишилися грибочки. Самі звичайнісінькі мариновані грибочки. Але якщо у вас вони свіжі, то хай будуть свіжі. Теж можна. Два відварених вкруту яйця, два отакі плавлені сирочки, зовсім невеличкий шматочок вершкового масла, щоб обсмажувати грибочки, сіль і перчик до смаку. І я буду використовувати соус часниковий. Він такий смачненький, гарненький. А якщо у вас немає, звичайнісінький майонез, а тільки потім додасте сухого чесничку. Що б я вам порадила? Хтось скаже, корисно, не корисно, зараз все не корисно. І сироп то не сироп, і яйця не яйця. Все має щось там, не те, що потрібно. Але сметаною майонез не заміняйте, ні в якому разі. Навіть йогуртом класичним не заміняйте. Якщо ви готуєте намазочку цю зараз, от ви приготували і зараз зробили там канапки, бутерброди, і зараз ви їх їсте. Це одна справа, можете додати. Якщо ви робите в баночку з запасом, щоб вам на декілька днів було до сніданку або на перекус, то не додавайте, тому що сметана, вона зійде соком, обов'язково водичкою зійде. Те саме буде з йогуртом, вона розділиться на густі, така густа буде, ніби як сметанка або йогурт, і виділиться рідина, і воно у вас буде плавати, і такої рівної консистенції не буде. Перш за все, що нам потрібно, це ось ці грибочки обсмажити спочатку, просто без, там є трішечки олійки в нас, обсмажити, щоб вони були обсмажені, аж потім додамо вершкового масла вже для смаку. Перш за все обсмажуємо. Сковорідка розігрілась, висипаємо туди грибочки і обсмажуємо, щоб вони були рум'яні, щоб випарувала зовсім оця рідина. Вони стали рум'яні, потім додамо трішечки вершкового масла. І потрібен буде подрібнювач, який у вас є, чи то погружний блендер, чи такий подрібнювач, чи що у вас є. Обов'язково, щоб у нас було рівномірне воно і смачненьке. Ось так обсмажуємо, потім я покажу, як буде вже готове.
Ось так я їх просмажила і разом із вершковим маслом переклала на тарілочку, щоб воно охололо. Грибочки обов'язково підсмажити, щоб вони були рум'яненькі. На, я дивлюсь, камера, так через камеру дивлюсь, то ніби вони присмажені сильно. Ні. Вони просто гарно просмажені. Саме такі вони віддають такий ніжний грибний аромат з вершковим маслом. Це взагалі краса. Зараз це все складаємо і перебиваємо. І ось тепер змішуємо всі інгредієнти. Перш за все викладаємо грибочки, тому що вони перебиваються довше, ніж все інше, і з масличком, яке в нас тут є. Ось так. Воно додасть ніжності такої. І тут дивіться, якщо ви хочете, щоб вони були у вас, хочете, щоб вони відчувалися такими шматочками, значить швидше там трішечки перебили все. Якщо хочете, щоб була така однорідної гладкої структури, то довше. Ось так вони перебилися і достатньо, тому що будемо ще перебивати все інше, вони ще переб'ються. Додаємо яйця і додаємо сирки. Е, теж смак намазки буде залежати від того, які сирки ви взяли. Якщо сирки берете такої беріть гарної якості, і щоб вони були нейтральні на смак. Тому що якщо берете з тмином, то буде у вас вже гриби не так будуть відчуватися. І перебиваємо. Все гарно змішалось. І ось тепер нам потрібно посолити, поперчити. Зовсім небагато, але щоб воно нам, у нас було смачно. І додаємо зовсім небагато солі, але додаємо. Пам'ятаємо, що в нас яйця не солені, все інше в нас і в сирку, і в грибочках сіль є. І ось так я додаю чесниковий соус. Якщо додаєте просто майонез, то додайте сушеного чесничку. І теж консистенцію, яку ви хочете. Хочете, щоб було густіше, додайте соусу або майонезу менше. А ми зараз побачимо.
Ось така виходить структура. Дивіться. І така м-м-м. Дуже така густенька, смачненька. Але я трішечки ще додам соусу, тому що воно ще трішечки постоє і захолоне, і буде дуже густа. Ось так. Е, загально, якщо порахувати, то десь три столові ложки я додала. От і все. Дивіться, яка гарна структура, якої гарної, дивіться, однорідна. Дивіться, яка гарна, гарна. Ось такого темнуватого кольору, тому що все-таки грибочки ми підсмажили гарненько. От, щоб і вони, видно, бачите, такі ніби крупиночки. Я саме так і хотіла. Ви, якщо хочете, щоб грибочки були зовсім біленькі, просто їх присмажуйте. І, е, звичайно ж, якщо у вас свіжі грибочки, ви просто обсмажите свіжі гриби. Смак буде інший, буде більш насичений такий грибний аромат. Ну, у мене свіжих не було, а були мариновані, тому я зробила так. Теж дуже-дуже смакує. І ось тепер перекладаємо в якусь ємкість, ставимо в холодильник, хоч би на годиночку, щоб зробився густіший наш такий соус-намазочка. От. І потім будемо робити гріночки, канапочки, хто що хоче. Так, ось дивіться, у нас вийшло, в оцю баночку поміщається пів літра. Гляньте, отака півлітрова баночка гарної, смачної намазки. Ви знаєте, що тут плавлений сирок, знаєте, що тут яйця, що тут грибочки, яких ви бачили. Бачили, що ви додавали туди сіль і перчик, і майонез, чи чесничок, чи соус, вже що ви там захотіли собі додали, ви це бачите. І це набагато більше, ніж купувати в магазині малесеньку баночку за великі гроші і не зрозуміло, що там. Колір схочете отакий, схочете грибочки, щоб зовсім біленькі були пропарені, то вже на ваш смак. Я захотіла саме так. Ось дивіться, яка баночка така. Ось так. Прохолоне і зробимо з вами смачнющі гріночки.
Можна помідорчики викласти. Ось так. Помідори чері, вони солодкі, вони такі смачні. Ось так. Ви дивіться, які гарненькі у нас будуть бутерброди. Ось так. Так що робіть. Нехай вам смакує, щоб у вас ніхто голодний не був. Тримаємося. Хай Господь благословить вас і береже кожного з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов.